Новоград-Волинський район був утворений на початку березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. дев'яносторічний ювілей району є загальнообласним святом.
Пропрацював в колгоспі без одного місяця п'ятдесят років стаж маю. І я цим горджусь, що я, Новоград-Волинщина, дала мені знання, сили, здоров'я і розум.
Ми гордимося, що при підтримці нашого земляка Володимира Михайловича Литвина щороку укладаються великі кошти, і село сьогодні преобразовується. І є перспектива на майбутнє, тому що передбачені великі кошти для того, щоб розвивався район.
Про основні віхи історії району, його сьогодення і перспективи йшлося у промовах під час урочистостей.
Наш район пройшов роки становлення, зміцнення, злету, важких воєнних випробувань, повоєнної відбудови, твердого поступу вперед і вже у наші дні розбудови незалежної української держави.
Наша мала батьківщина – це наша доля, з якою нерозривно пов'язане наше життя, незалежно від того, куди нас заносило, де б ми не перебували. Ми завжди повертаємось, ми завжди прагнемо повернутися і бути біля отчих порогів, бути біля свого родинного гнізда.
Найбільша ваша гордість – люди талановиті, щирі, добрі, працелюбні, які створюють матеріальні і духовні цінності. Бажаємо усім жителям Новоград-Волинського району міцного здоров'я, миру та злагоди у родинах, добробуту, невичерпної енергії та натхненної праці задля розквіту рідного краю. З великою повагою, голова обласної державної адміністрації Сергій Рищук і голова обласної ради Запаловський.
Почесними відзнаками були нагороджені кращі виробничники району, працівники сільського господарства, освіти і соціальної сфери, ветерани. За постійне піклування про розвиток Новоград-Волинського району були відзначені народний депутат України Володимир Литвин та голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський.